Нам вдалося евакуювати чудову жіночку, якій 98 років. Ми евакуювали її з Олешок. Вона втратила свої українські документи. Ця жінка стільки впевнена, і вона була дуже цілеспрямована, тобто вона змогла їх впевнити, що їй треба виїхати. Вона пройшла через цей фільтр. Компанії жіночки, яка її супроводжувала, вони дісталися аеропорту, ми купили квиток, вони таки сіли в літак і вони прилетіли в Мінськ. Цю жінку було не спинити, тому вона таки потрапила на територію країни. Зараз вона у своєї доньки в Херсоні. Тобто вона зробила ось такий, не знаю, таке коло, щоб повернутися до своєї доньки.